Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про ось цю металеву палицю. Так. Приємно на дотик, комфортно лежить в руці, легка, довжиною в 1,57 м металева палиця. Але, як ви вже, мабуть, здогадалися, це не просто палиця, а це мультиінструмент від торгової марки Fiskars, який відноситься до системи QuikFit. Цікаво? Отож, починаємо огляд. А перед початком перегляду цього відео хочу вас попросити підписатися на наш YouTube канал STORGOM і поставити цьому відео вподобайку. Вам не складно, а нам буде приємно. Отож, все, що ви побачите в цьому відео, буде використане не проти вас, а навпаки, тільки буде полегшувати і приносити задоволення від роботи на присадибній ділянці. Погнали! Глядачі нашого YouTube каналу STORGOM знають про торгову марку Fiskars. Але більшість людей в Україні про торгову марку Fiskars знають лише, що вони виготовляють якісні сокири колуни та якісні лопати. А про те, що вони виготовляють іще і якісний садово-парковий інструмент, про це невідомо. Так от, сьогодні я хотів би з вами поговорити про систему QuikFit. Що це за система? Ця система включає в себе ось таку палицю тримач, або можете назвати черенок, держак або ще щось, і безліч різного інструменту. Ось, до прикладу, я дістаю зі своєї коробочки ось такі пластикові граблі. В чому являється перевага даної системи? А перевага являється в тому, що ви маєте один черенок, один тримач або одну палицю, на яку ви можете одягнути силу силену різного інструменту. Наприклад, ось такі граблі. І відбувається це не якимось там закрученням або викрученням цієї палиці, так, або вкручуванням якихось гвинтів. А відбувається це дуже просто, одним рухом. Раз, і ви вже зафіксували, наприклад, ось ці пластикові граблі. Так само легко ви можете їх зняти і одягнути будь-який інший інструмент. Отож, перейдемо до огляду того ручного інструменту, який може одягнутися на ось цю палицю. Перше, що попалося мені під руку, це ось такі пластикові граблі шириною на 52 см. У Fiskars існують точно такі ж самі граблі, проте не під систему QuikFit, а під, звичайно, там металеву ручку. Вони не розбираються. Ці ж розбірні до системи QuikFit. Перевага даних грабель полягає в тому, що вони пластикові і мають гнучкі зубчики. Даними граблями ви можете з легкістю вичесувати ваш газон від листя або від будь-якого там засмічення, гілочок і так далі, будь-якого сміття. При цьому зуби не будуть пошкоджувати траву, а відповідно не буде пошкоджуватись ваш газон. У мене є такі граблі вдома, я їх використовую, і я їх використовую не тільки як граблі, а як і мітлу. Тобто прибрати якесь сміття, ніби як підмести, з ними зробити це дуже просто. І пластик настільки тут надійний, настільки якісний, що на них можна наступати, їх можна вигинати як завгодно, і при цьому вони не ламаються. Ну, звісно, якщо там ви будете прибирати якесь сміття на асфальті, то зубчики з часом стираються, але знову ж таки ця основа змінна, тому проблем в цьому немає. Отже, переходимо до наступного, що там є в моїй коробочці далі. А далі в мене є ось такі металеві граблі. Також під систему QuikFit. Тобто все, що я вам буду показувати сьогодні, це під швидкоз'ємну систему. Ці граблі з шириною захвату 56 см, є вужчі, є ще ширші. Ну, я думаю, що багато хто з наших глядачів, у кого є присадибна ділянка, знають про такі граблі. Вони можуть бути не тільки від торгової марки Fiskars, є і подібні інші варіанти, але перевага саме Fiskars в тому, що от ці зубчики також тут дуже гнучкі, не дивлячись на те, що вони металеві, але вони такі як підпружинені, вони повертаються теж назад, і їми також зручно прибирати. Проте, якщо ми говоримо про газон, про траву, то їми потрібно прибирати обережніше. Так, наступне, що у мене є, це також ось такі, як я вам сказав вже, вужчі граблі, так? Ширина у них 13 см. Ці граблі вже використовуються для прибирання десь між квіток, між якихось кущиків, там де, ну, я думаю, зрозуміло, да, в важкодоступних місцях. В принципі, матеріал той самий використовується, металеві такі підпружинені пластинки, дуже якісні. От просто вужча ширина захвату. Наступна штукенція, мабуть, більшість наших глядачів вже здогадалась, для чого вона призначена. Якщо хтось не здогадався, то я вам поясню, що ця щітка і цей скребок призначений для очистки системи водовідтоку, тобто із дахів або з якихось інших поверхонь, якщо у вас є відлив і він з часом засмічується, тому що туди потрапляє всякий бруд з даху, листя, гілочки і так далі. І щоб він у вас був завжди чистенький, то є ось така щітка з однієї сторони, вона може в таке положення переміщатися або в таке, і є ось такий, відповідно, шкребок, для того, щоб ви це все могли відчистити. І знову ж таки, вона з легкістю чіпляється на систему QuikFit. І так само з легкістю знімається. Далі, що ми маємо? Ми маємо ось таку щітку для підмітання. Ширина у цієї щітки 26 см, є ширші щітки, ну, в мене в даному випадку 26. Знову ж таки, перевага QuikFit. Ви одягнули І починаєте підмітати. Підмели, зняли, і у вас вже є окрема щітка, окрема ручка, і все це дуже легко зберігається і компактно зберігається. Так, далі що ми маємо? Ми маємо ось таку окрему ручку QuikFit, тобто є ось така палиця довжиною 1,56 м, а є коротенька ручка. Для чого використовується ця коротенька ручка? Для того, щоб можна використати її було ось такою садовою лопаткою. Ну, в принципі, цю садову лопатку можна взяти і за оцю невеличку, якби це не ручка, ну, таке невелике кріплення можна, але для зручності, знову ж таки, можна скористатися системою QuikFit, і у вас є вже повноцінна ручка, приємна на дотик. По-моєму, тут вона так прогумована, приємна на дотик, і вже ви можете використовувати цю садову лопатку. Якщо ж ви не хочете нагинатися, знову ж таки, у вас є ось ця палиця, і ви собі можете стояти, не опускаючись, так не нагинаючись, і копати цією садовою лопаткою маленькою. Так, це є. Далі, що ми маємо? До речі, хочу вам сказати, все, що буде в цьому відео, це не все, що є у Fiskars. У Fiskars є набагато більше варіантів. От, є ось така, не знаю, тяпка, сапка двохстороння. Теж під'єднується до цієї палиці або до тієї короткої. З однієї сторони в нас є тяпка, така вузенька. З іншої сторони ми маємо зуби. Все це таке маленьке мініатюрне. Я думаю, що жінки і дівчата мене зрозуміють, це для догляду за якимись невеличкими рослинами, тим самими квітами і так далі. Є така штука, зафіксували. Далі. Наступна штука – це ось такий стальний гак з двохсторонньою заточкою, ширина леза в нього 7 см, виконаний з високоякісної сталі, термін гарантії взагалі не обмежений, використовувати його можна взагалі як завгодно, але в основному він призначений для того, щоб викорчовування якихось бур'янів, для очистки садової плитки, також між швів можна очищати за допомогою цього ножа, можна використовувати його як шкребок. Так, що там у нас далі? Далі у нас ось така сапка. Ну, я захист знімати не буду. Сапка шириною 19 см. Можна використовувати як з короткою ручкою, як я вам вже показував, можна одягати на оцю. Ну, я думаю, що на цю, можливо, не так уже й зручно буде. Хоча, щоб не нагинатися, можна використовувати і ось таку довгу. Сапка виконана також з високоякісної сталі. Приміняється як для бур'янів, для прополки там міждурядь культурних рослин, для бур'янів, або також можна і очищати якісь бур'яни на плитці або на будь-яких інших поверхнях.
Наступна штука – це у нас ось такий збирач для вашого врожаю. Якісь яблука, груші або інші фрукти, які висять високо на дереві. Ви можете скористатися ось таким садком. Ми можемо бачити тут зуби для того, щоб відривати плоди. Ну і тут сіточка, щоб збирати. Все це також, нагадую, чіпляється до цієї ручки. Так, наступне, що там у нас? Ну і наостанок, скажімо так, що в мене залишилося в моїй коробочці, це ось такий аератор для вашого газону. Також чіпляється на цю ж саму ручку. Шириною він, скільки ширина? 17 см. Це, звісно, не для якогось газону там на 5 сотих. Так? Якщо у вас невеличка ділянка газону, то без проблем цією штукою можна скористатися. Хто не знає, то це просто катаєтесь ви цими їжаками по газону, цим самим ви проколюєте отвори і робите аерацію для того, щоб повітря, кисень насичив кореневу систему трави і трава була густішою і зеленішою. Так, на цьому все, але в мене є ще інша штука, яка також відноситься до системи QuikFit. Є в мене ще ось така шабля, це ручний висоторіз, і якщо я причеплю її до цієї палиці 1,56 м, то ви скажете, так що ж це за висота, що її можна обрізати? Тому у Fiskars є ось така палиця, вона товстіша, ніж попередня та, що я вам показував, вона телескопічна, довжина її складає 4 метри, але на кінці ми маємо таку саму систему QuikFit. Тобто все, що я вам показував раніше, можна причепити до цієї палиці 4 метри. Щоправда, там більшість того інструменту, воно якби не призначене для такої довжини. А от для висоторіза ця штука призначена ідеально. Ну і збирач для плодів, де він? Ось. Також сюди підходить ідеально. В принципі, на цьому все, що я вам хотів показати по даній системі. Нагадаю, все, що було в цьому відео, ви можете придбати в нашому інтернет-магазині STORGOM. Посилання буде в описі під цим відео. Або якщо ви знаходитесь в місті Києві, ви можете завітати за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18, в наш офлайн-магазин STORGOM. Дякую за те, що дивилися, дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео.